А! Де я є? Де я є? Я у готелі Керч, у своєму номері, де проживала, поки знімала програму «Ревізор» із командою. Зазвичай я і моя команда не знімаємо місця, де проживаємо. Але сьогодні за сніданком гортала улюблену сторіночку на Фейсбуці і надибала ось це повідомлення. Надійка Артем'єва написала: в Керчі є дві крайнощі. Готель Керч, чудова обслуга, чистота та інтер'єр, окрім кафе і сніданку. І Меридіан з мохнатою гусінню, що живе в душі. В Меридіані ми були, мохнату гусінь не знайшли, хіба що жіночку лелеку, а Керч перевірю. Але перш ніж робити незалежну ревізію номеру, який ми забронювали напередодні, я вам хочу дещо показати. Балкон. Пішли! Ще такого не бачили. Це балкон мого номеру. Тут я жила, вам хочу його показати. Чому? Тому що вранці, якщо ви замовили люкс або напівлюкс у готелі Керч, ви можете прокинутися із сюрпризом поруч. Ваш сусід запросто має можливість пришкандибати до вас через балкон. Тому якщо ви в чужих обіймах вранці, не дивуйтесь, я вам зараз покажу. Бачите, як легко все робиться, навіть на підборах. Ой. Раз. Я вам казала. Привіт. <laughs> Це команда ревізора. Ми виселилися, щоб знову поселитися в готель Керч і зробити незалежну, правильну ревізію. Ходімо туди, де на нас, ну, геть не чекають. Не дуже. Дякую вам. А ви охорона? Добрий день. А де ваш швейцар?
М, Я его замещаю.
А, тобто ви охорона, і швейцар, і дворецький, і все? Тобто ви можете і послуги бронювати для тих, хто тут проживає в готелі?
Да, вполне.
Добре, дякую.
Дивні обов'язки для охоронця.
Добрий день. Програма «Ревізор». Я знаю, ми у вас жили, але робити ревізію, поки живемо, не можемо. Ми вирішили виселитися і знову заселитися. Наталя, стажер. От у вас сьогодні стажування, запам'ятається на все життя, так? <laughs> А вас звати Олена. Одномісний стандарт чотириста гривень, двомісний люкс тисячу гривень, напівлюкс вісімсот гривень. Я напередодні бронювала номер на Анну Селезньову.
Стандартный номер, то есть четыреста гривен плюс турослов.
Поки ви готуєте ключ, я вам покажу лобі. У готелі Керч величезне лобі. Тут пропонують бізнесменам проводити ділові зустрічі. А можна каву тут замовити? У вас є кафе або ресторан?
Да, кафе есть, но по выходным дням оно работает до двенадцати часов.
Ночі.
Нет, дня.
Жартуєте?
Де мені обідати? Виїжджати в місто? А водички, а соку, а кави?
А, ну, то есть, ну, горничная может взять э, кофе.
Охоронець швейцар, покоївка бармен. А ви часом масаж не робите?
Вот ваш номерочек тридцать два шестьдесят.
Я жила в цьому готелі напередодні, і я не знайшла тут ліфт. Скажіть, будь ласка, у вас є ліфт? У вас нема ліфта. Ну, у вас є охорона, але ви не швейцар.
Ну ви ж не можете, а якщо ви мені будете нести сумку, а тим часом якийсь прийде бандюшка і дівчату цих образить. Тому ви залишайтеся тут, я сама, з вашого дозволу, понесу свою сумку. Дякую. Втомитеся спостерігати за моєю талією, я сподіваюся, ви на неї дивитесь. Мені на третій поверх. Фу. А тут би пасувало якісь вказівники зачепити. Коли така важка географія, в готелі має бути людина, яка проведе і покаже, де ти мешкаєш. Все, ми прийшли, я вас вітаю. Ой, а я там чую своїх колег. Ану, поговоріть зі мною.
А що ти хочеш, щоб ми сказали?
Вас так добре чути, і вже мене теж чути. Тобто в цьому номері треба ходити пошепки, щоб ваші таємниці не почули сусіди за дверима. Ну, інтер'єр непоганий, мені подобаються такі м'ятні відтінки.
Зарано зраділа.
Шумить і гуде, дрібний дощик іде, а хто ж мене молоденько додомонько поведе? <laughs> Слухайте, це гіпсокартон, ну все тріщить. Це дуже дешевий косметичний ремонт. Саш, а ну стукни, щоб відчути, якщо мужчина зл- злоститься на жінку, то там щось сипеться.
То мрії про ідеальний номер.
Ці стіни забирають кисень. У вашій шкірі такі стіни дуже шкодять. Я на собі перевіряю, тому доведеться відчиняти вікна. О!
Здається, краще цього не робити.
Сміттєзвалище. Ліжечко. О!
Добре, що не з розбігу.
<laughs> Це столик чи ліжечко? Ну і матрас. Ну я розумію, що є ортопедичні матраси, але це вже трохи занадто. Біленька постіль, подушки легкі, пір'їсті. Вони були брудненькі, але їх попрали. Про це каже скуйовдженість. Бачите, вона целюлітна подушка. Що з матрацем? Я хочу подивитися на це чудо. В нього ж можна поламатися. На нього навіть ніхто не надзюрчав, тому що тут, напевно, ніхто й не заснув. <laughs> Бо на ньому дуже важко заснути. Красиві меблі у континентальному стилі. Мені подобається і шафа. Дуже симпатична. І тумба для телевізора. З міні-баром. Ну, нормально.
Нормально можна схуднути.
Це як у в'язниці. Хліб та вода. І то навіть хліба немає. Я думаю, потрібно подзвонити покоївці.
Це рецепція. Дівчатка, а можна номер триста двадцять, будь ласка, покоївку мені? Зараз покоївка прийде, а я покажу вам ще інтер'єр цього номера. Заходьте. В ванній кімнаті дуже багато місця. Гарно викладені рушнички, як на щастя, на долю. Це що таке? Рушник в плямі. Зараз, зараз покоївка прийшла. Попередній мешканець витирав цим рушником або взуття, або це була жінка, і вона витирала туш, бо вона плакала, що її кинув коханий. Стукать в двері. Добрий день. Заходьте, будь ласка. Як вас звати? Валентина.
Валентина.
Зробіть, будь ласка, мені каву з молоком. А ще я дуже хочу вас попросити поміняти мені матрас, бо він твердий. У вас є м'якші матраси?
Есть. Да.
Тоді все, дякую.
Кофе одно?
Я одна вип'ю, з хлопчиками поділюсь. Мені матрас буде чим швидше поміняти.
Хорошо.
Дякую. Пішли перевіримо ще ванну. Чистенький душ, водичка працює. Ой, є вода. Дивіться, який красивий дизайн ручок, як пробірка на уроці хімії. Крапельки. Крапельки тут, крапельки тут і крапельки на вашому носику, коли ви в душі. Є шапочки, мила, шампуні. Ну, краще ними не митися, тому що якість волосся потім може бути як шерсть у пса. Але у разі необхідності можна скористатися цією косметикою. Все. Здравствуйте. Ви, ви що, прийшли?
Матрас.
О, дякую вам.
Це що ж виходить? Охоронець швейцар, консьєрж та ще й матраси тягає.
Щасливої вам дороги. Ви недовго? Ну все, давайте.
Все сразу.
О, все зразу.
Да.
Ну, ви рухливі. Дякую. Який матрас. Хлопчики, а ви матрас звідки принесли?
С соседнего номера, а потом поменяем в том номере на мягкий. То есть мягкие матрасы уже закуплены как бы на всю гостиницу, просто мы не успели.
Все, дякую, хлопчики. Кава в кофейнику.
Зазвичай буває.
Каву.
А де кава?
А вибачте. А я не, я не п'ю розчинну каву. Що мені робити? Виходити на вулицю, шукати кав'ярню? Поблизу немає. Я сходжу вниз, добре? Дивіться. Ви мені сказали, що у вас є кава. Ну, я розчинну каву не п'ю. Ви можете мені зробити нормальну каву?
К сожалению, только такую, потому что по выходным наше кафе работает только до двенадцати.
Наша пісня гарна й нова.
Мужчина. В кафе наївний йде. А кафе не працює. Він не знає, він вірить в чудеса. Як і я.
Ну, проревізували ми, за вашими словами, найкращий готель у місті Керч, готель Керч. Я хочу вам сказати наступне. Екстер'єр. Готель знаходиться неподалік від центру. Праворуч одразу ресторанна вулиця. Через дорогу і навіть крізь крона дерев видно море. Інтер'єр. Він напівкоштовний. Тут дійсно багато мармуру і каміння, але у номерах стіни гіпсокартонні. Ціни. Найдорожчий номер готелю коштує тисячу гривень, найдешевший чотириста, але сюди входить смачний сніданок. Чистота. Готель Керч дуже-дуже чистий готель, він просто сяє. І єдина плямка – це був рушник у ванній кімнаті, на якому залишилася чиясь туш. Готель Керч має особливість в обслуговуванні. Тут дуже бракує персоналу. На рецепції працюють двоє людей – стажер і рецепціоніст, а на дверях зустрічає усміхнений охоронець. Але, жаль, він не швейцар і не дворецький. Мені довелось особисто тарабанити свою сумку. Друга історія – це відсутність міні-бару. Я не знайшла нічого смачного, окрім води на столику. Попросила кави, чай, мені не змогли допомогти із цією нібито навіть не примхою. Втім, у готелі Керч є і ресторан, і кафе, але дуже дивний е, час роботи. У святкові дні і у вихідні працює до дванадцятої години дня, а у будні до четвертої. Тому поїсти треба буде шукати десь на вулиці. Для мене в готелі дуже важливо сервіс і атмосфера. У готелі Керч, на жаль, цього немає. Я дуже бажаю готелю Керч знайти більше персоналу, які зможуть наповнити всі ці порожні кімнати своєю душею та працею. А поки що рекомендувати готель Керч у місті Керч ревізор не може.